Привіт! Ви на каналі Oleg AS, і сьогодні ми присутні на засіданні історичного автоклубу, який буде розглядати питання стосовно перших жінок, перших дам, які керували автомобілями. Скажу, що ми знаходимося в дуже знаковому місці за адресою Фундуклеївська, десять. Тут саме розполагався Київський клуб автомобілістів, тобто навіть стіни нам допомагають встановлювати істину. Кому цікаво подивитись, у нас було перше засідання, де ми дуже подробно розповідали, чим знамените це місце. І так, я представляю учасників сьогоднішнього засідання. Роблю я це традиційно в алфавітному порядку. І перший наш учасник – це Володимир Винник. Володимир – це автомобільний історик, людина-енциклопедія. Наступний наш учасник – це Леонід Дмитрійович Гоголєв, відомий український автожурналіст, автоісторик і автор багатьох книжок по історії автомобілів. Наступний наш учасник – це Сергій Іванов, відомий український автожурналіст, автоісторик, колекціонер і автор книжок по різним маркам автомобілів. Ну і наступний учасник – це я, ведучий каналу Олег Ас. Тема нашого сьогоднішнього засідання – це жінки, перші жінки за кермом автомобіля, які відомі на території України. Безпосередньо ми хочемо почати наше засідання з того, що згадаємо, а які ж взагалі відомі жінки і хто саме перша жінка, яка сіла за кермо автомобіля. І розповість нам про це Володимир Винник.
Є такий фільм з недавніх «Карл і Берта», німецький фільм про Карла і Берту Бенц. Фільм, можливо, і непоганий, але історично він, м'яко кажучи, ніякий. Як завжди береться факти, навколо нього створюється цукеркова казочка. По-перше, ні Даймлер, ні Бенц ніколи при житті не зустрічались. Так, Берта любила свого Карла і допомагала йому створювати автомобіль. Автомобіль був сирий, як і кожна саморобка. Е, перша поїздка нічого хорошого за собою не привела. Автомобіль зламався. Бенц штовхав коляску додому і захворів під дощем. Довго патент затверджували, не затверджували. Е, потім Б... Бенц виїхав на своїй колясці і зачепив, перелякав коня е, продавця ковбаси. Кінь перекинув візок. Довелося скупити всю ковбасу, родина їла ковбасу там дуже довго. Але кохаюча жінка, замість того, щоб вигнати чоловіка з хати, хоча хата була його, ну, Пожаліла його і лікувала від депресії всілякими можливими шляхами. І коли депресія дійшла до крапки, Берта з синами Ріхардом та Ойгеном взяли автомобіль без відома Карла, ось вам перший угон, і поїхали на відстань сто десять кілометрів до матері Берти. На відс... В дорозі відбулася перша презентація. Вони проїхали мимо собору, і люди, які вийшли з ранкової молитви, побачили автомобіль, і, звичайно, для них це було диво. Перший ремонт дорозі, коли Берта шпилькою від панчох прочищала паливну трубку. Перший, е, перша заправка, коли Берта купувала легроїн в аптеці і заливала його е, як паливо. Було дуже багато пригод, про це у неї є, вийшов щоденник, достатньо непоганий. Вона там це все згадує. І м, так, до цілі вони не доїхали своїм ходом. Кілька кілометрів на залізничній станції вони лишили зламаний автомобіль. Карл потім приїхав, довго ремонтував машину, але реклама була зроблена. Автомобіль може пройти сто десять кілометрів. Е, всі невдачі по дорозі були уладнані. Все вийшло непогано. Але хочеться згадати і Даймлера. Його перша коляска, в яку Майбах вставив двигун, була не просто так, а він її купив власній дружині. Але купив і забрав для того, щоб поставити двигун і щоб став перший в світі автомобіль. Ось така історія. Тобто батьки автомобіля Бенц і Даймлер, їх дружини вкла... зробили великий вклад в розвиток автомобілізму в світі. Не багато, не мало.
Дякую, Володимире. Але нас сьогодні цікавить питання, яка ж саме перша жінка на території України мала автомобіль. Ми надіслали запит до компанії Peugeot і отримали підтвердження, в якому зафіксовано, що двадцять третього березня тисяча вісімсот дев'яносто шостого року автомобіль марки Peugeot придбала жінка на ім'я Ганна Абамелик. Ми провели дослідження і знайшли, що дійсно була така жінка. Вона проживала в Одеській області. Тобто бачимо, що перший автомобіль на території України привіз Василь Навроцький. Він також був з Одеси. І перша жінка, яка зафіксована документально, це також була одеситка, ця сама Ганна Абамелик.
яка мала ще в дівоче прізвище Гижицька. Вона була з дворян, мала досить багато, багатий земельний, земельну ділянку. Крім того, в неї був власний конезавод, млин, вінокурня і інші такі підприємства. Тобто вона була досить заможна і прогресивна. І на момент, коли вона придбала цей автомобіль, а придбала вона його на своє ім'я, і це перше на території Російської імперії тоді, тодішньої згадування жінки як власниці автомобіля. Вона придбала автомобіль Peugeot двомісний з двигуном три цілих сімдесят п'ять сотих. Ну, фактично це даймлеровський двигун, судячи з, з потужності. І ми не знаємо, на жаль, чи їздила вона за кермом сама, чи користувалась послугами шофера, але автомобіль був двомісний і е, можемо тільки е, предполагати, що колись вона все-таки е, могла доторкнутися до керма і таким чином проїхатись е, самостійно на цьому автомобілі. Таким чином, е, і ми фіксуємо у цьому засіданні і першу жінку на території України, і фіксуємо те, що вона купила фактично перший автомобіль Peugeot на території України, бо це була перша оборудка, яка відбулася з автомобілями марки Peugeot. Таким чином, запам'ятаємо, двадцять третього березня тисяча вісімсот дев'яносто шостого року перший Peugeot, перша жінка і власниця автомобіля. Але е, не тільки Ганна була е, власницею і користувачем автомобілів, е, є, були і інші жінки, про яких нам сьогодні розповість Леонід Дмитрич.
Серед цих жінок передусім слід назвати Галину фон Мекк. Ну, про її батька магната, який дуже полюбляв автомобілі, ми вже розповідали. От, але дочка вдалася у батька і теж з дитинства полюбила автомобілі. Як це було? Їй було ще сім років, коли вперше батько привіз до маєтку поблизу Києва е, машину марки Даймлер, і вона дуже, машина зацікавила дівчинку. Ну, дівчинку катали на цій машині, там були різні пригоди у дорозі, аварії і таке інше. Коні десь когось несли там, у кювет скидали повозку. Коротше, це було дівчинці дуже цікаво, і вона полюбила автомобілі, можна сказати, з раннього дитинства. Ну, потім минали роки, і, значить, що? Два старших брати в неї були, вони захопилися більш-менш серйозно автомобільним спортом. Та й сама вона допалася до руля і вже їздила на машині, отримувала велике задоволення. Але це ще не все. Ну, їздила, їздила, їздила. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році Батько її вже згаданий, своїм коштом і своїми зусиллями організував величезний пробіг по території тодішньої імперії. Значить, старт у Санкт-Петербурзі і фініш у Севастополі. Грандіозний це був. Значить, перегони такі грандіозні. І вона взяла в них участь. двадцять років дівчинці, сама сіла за кермо. Значить, батька в одному автомобілі, вона взяла батьків запасний. Ну, в того взагалі було кілька машин всі марки, однієї, ви ж знаєте якої. От, і поїхала, поїхала у цей далекий, у цю далеку путь і доїхала до фініша. Значить, що там, які були, значить, умови цього перебігу? Це в історії автомобілізму вітчизняного дуже важлива подія була. По-перше, такий великий задовгий маршрут. По-друге, вже вперше, значить, було введено деякі обмеження. Деякі обмеження. Ну, наприклад, треба було до кожного пункту на маршруті приїздити у точно визначений час. Тобто це принцип ралі вже. От. Далі, машина мала бути цілком справною, щоб е, через тридцять хвилин, щоб за тридцять хвилин вже могла рушати далі. Ну, такого не було, але технічні вимоги були саме такі, за тридцять хвилин. Виникає питання, чи заправлялися у дорозі? Ну, ми тут говоримо, звичайно, заправлялися. Значить, чи ремонтувалися в дорозі? Ну, ви ж знаєте, які були дороги. Значить, е, траса цього перегону була десь близько дві тисячі верст. О, а з них сімсот п'ятдесят приблизно припадало саме на ґрунтові дороги. Та й мостові тоді були <clears throat> не в кращому стані, так що пробіг ще був тим випробуванням і для автомобілів, і для людей. Звичайно ж, вони ламалися. Значить, ламалися. Хочете ремонтувати, будь ласка, але дві умови. По-перше, щоб запчастини ви брали не десь там на стороні, а щоб вони були тільки з свого запасу, котрий возите. І друге, щоб ніхто сторонній вам у ремонті не допомагав. О. Через те маю припустити, що, мабуть, з дівчиною їхав механік. Ну, це таке. Головне, що вона мужньо, оці кілометри, ну, це був вересень місяць, під сонцем, вітер, пилюка страшна, тряска. Бо, знаєте, ну, у той час, в одинадцятому році, значить, вже деякі жінки були дамочки, що роз'їздили на автомобілях. Але як вони роз'їздили? По центру міста, по гарній бруківці, у шляпках, там, без шляпок, неважно, у шляпках чи без шляпок, там від магазину до магазину, до ресторану і так далі, і так далі. А тут жінка, молода дівчина, проїхала оці дві тисячі верст у пилюці, у, ну, в диму, у трясці. Це справді була, була подія для неї і так далі.
Ну, значить, такий побутовий нюанс. Значить, тривав він із тиждень десь, з шостого по шістнадцяте число, здається, якщо пам'ять не зраджує. І, звичайно, вони на ніч десь зупинялися. І тут слід сказати, що вони, траса була прокладена так, щоб недалеко завжди була залізниця. Нащо? А річ у тім, що був спеціальний потяг, і там у вагонах їздив супровід. Рідні, близькі, з дітьми. От, вони вболівали за своїх, значить, учасників цього перегону, вболівали. Потім, значить, надвечір десь поїзд зупинявся, машини під'їздили туди, брали якісь там, е, ну, чи намети якісь, щось поїсти, погуляти. І поїзд їх, я думаю, не чекав, бо всю ніч стояти на коліях поїзд просто не міг технічно. Значить, він рушив далі, а вони там гуляли, значить, відпочивали, а зранку знов у далеку путь. От. Ну, як би там не було, це справді для дівчини молодої було випробуванням таким, що інші там гуляли, пили, а вона полюбила автомобіль. І це була видатна все ж таки і подія і у житті всієї країни, в автомобільному житті, зокрема в історії автомобільного спорту, автомобільних пробігів, перегонів. І в історії жінки за кермом. Бо хоча Галина була не першою в Україні, в Україні жінкою за кермом, але вона була першою, хто вирушив у таку далеку путь і пройшла від початку до кінця, на відміну від деяких і чоловіків, цей маршрут е, гідно.
Дякую, Леоніду Дмитровичу. Дійсно, ну, це для молодої жінки був справжній подвиг. І таким чином ми бачимо, що вона була не номінальною власницею автомобіля, а безпосередньою учасницею дорожнього руху. А про яких ще ми знаємо жінок на території України, які їздили за кермом, про це нам розповість Володимир Винник.
Я хочу лише додати, що вплив батька Галини, Миколи Карловича фон Мека, у фірмі «Мерседес» був величезний, адже в гаражі цієї людини було десять легкових «Мерседесів» і два автобуси. Тобто людина був замовник більше, ніж деякі держави. Ну, це таке. Але хочеться згадати ще один пробіг тисяча дев'ятсот десятого року. Санкт-Петербург, Київ, Москва, Санкт-Петербург. В цьому пробігу приймала участь ще одна жінка, яка, на жаль чи на щастя, забута. Чому на щастя? Бо вона з роду Долгоруких, а цей рід для Києва ніколи нічого хорошого не ніс. Але все ж таки княжна Соф'я Долгорука тисяча дев'ятсот десятого року стартувала з Санкт-Петербургу на автомобілі Делоне Бельвіль дев'ятнадцяти сил потужністю в пробіг. Але до Києва вона не доїхала, зламалася, зійшла по дорозі. Хочеться згадати ще одну жінку, яка за кермом не їздила, але її автомобіль став дійсно історичним. тисяча дев'ятсот тринадцятий рік. Виставка в Манежі, автомобільна, всеросійська, імператорська. І от стенд такої знаної фірми, як Rolls-Royce, представляє три автомобілі. Два з кузовом Келнер, лімузин для царя Миколи Другого, і темно-синє ландо з тентом, що прибирається, з рамками вікон, що теж прибираються в кузов, і тобто з закритого автомобіля стає відкритий прекрасний прогулянковий автомобіль. І плюс легкий спортивний білий автомобіль моделі Silver Ghost, спортивний з кузовом Беркер. Всі ці три автомобілі були придбані. Один лімузин, як я вже казав, царом, фаетон пішов в Москву, а ландо з попередньої замовлення придбала графиня Олена Броницька з Брусилова між Києвом і Житомиром. Сіла в автомобіль з водієм-механіком і поїхала в свій маєток своїм ходом. Селяни, жителі навколишніх міст, містечок і сіл їм оголосили, що пані Броницька прибуде на новомодній колясці, яку не везуть коні. Ну, по дорозі радіатор забився, автомобіль зламався, і в маєток Брусилові автомобіль затягли воли. Поломку швидко відремонтували, і графиня Олена Броницька приїжджала і в Житомир, і в Київ Роллс-Ройсом. Але сталася революція. На початку вісімнадцятого року обурені маси спалили маєток, а автомобіль пригнали у Київ. Його вручили Георгію Ліверу, комісару київському на Подолі. Але так стало, що комісар недовго покористувався автомобілем. І ось ми бачимо фотографії. Гетьман український Павло Петрович Скоропадський у строях своїх з гетьманського палацу сідає в цей Rolls-Royce. І ми бачимо, що цей автомобіль не Протос, як розповідають більшовицькі історики, а саме цей Rolls-Royce був автомобілем гетьмана. І ось він виринає в тридцяті роки під час е, готельних перевезень. В Києві було два Лінкольни ка бе тридцять другого року і цей Rolls-Royce. Він проіснував до самої Другої світової війни. Його вивезли німці, і навіть сьогодні цей Rolls іноді проскакує на німецьких ретро-парадах, правда, вже перефарбований в чорний колір.
Я хочу ще додати, що самий перший Rolls-Royce на території Російської імперії тодішньої також був придбаний в Україну купцом по фамілії Кук. І про це є архівні документи у самої компанії Rolls-Royce. Зараз ви можете побачити це на екрані, і компанія вважає, що це був самий перший Rolls-Royce. Як бачимо, знову історія повторюється, як і перший автомобіль, як і перша жінка, покупець автомобіля, перший Rolls-Royce також надійшов до Одеси.
Ще у грудні тисяча дев'ятсот одинадцятого року було засновано Одеське автомобільне товариство. А вже наступного року там налічувалося вісімдесят два дійсних члена та десять кандидатів. Серед них була й одна єдина жінка, причому дружина Херсонського губернського голови та члена Государственного совета Сухомлінова, а саме Надія Артем'ївна. Спочатку в неї був німецький Бенц на вісім кінських сил, а згодом вона віддала перевагу французові, придбала автомобіль Берліє на сімнадцять кінських сил.
Одна дуже цікава і шляхетна жіночка, про яку нам розкаже Сергій Іванов.
Друзі, отже, у прошлому, минулому році ми святкували сто п'ятдесятиріччя відомої світової зірки оперної сцени Соломії Крушельницької. Ця дивовижна жінка була також і палкою прихильницею автомобілю. Після свого одруження з італійським адвокатом Чезаре Ріццоні вони купили автівку, і Соломія, це був Фіат. І Соломія е, дуже швидко опанувала цей автомобіль. І навіть коли вона приїздила до свого рідного міста, дуже багато людей збирались, щоб подивитись, як вона вправно і майстерно їздить цим автомобілем по вулицях Львова і демонструє свої здібності як справжня водій-мастер. У вісімнадцятому році, коли вони були в Італії, і до Соломії приїхала її сестра молодша Ганна, а на лікування Соломія продала цей автомобіль, більшу кількість коштовностей також продала, щоб оплатити лікування сестри. Але, але згодом пізніше в неї було, були інші автомобілі, і її е, подруга і е, піаністка, з якою вони е, дуже багато подорожували по Європі, е, у своїх е, мемуарах писала, що Соломія е, дуже, дуже любила їздити за кермом, і вони вдвох об'їхали майже всю Європу, і Соломія була за кермом.
Я хочу додати, я не знаю, ось чи є документи, чи придбала вона цей автомобіль сама. Адже Ріццоні, її чоловік, підписував е, угоду про спонсорство концерну «Фіат» з театром, в якому Крушельницька була примою, що знаходився теж в Турині. І ось мені дуже цікаве питання. Це був автомобіль придбаний чи наданий за рекламні послуги? Оце цікаве питання, цікаво буде дослідити. Ну і те, що це Fiat Zero, один з перших італійських народних саме Фіатів, оце теж цікавий момент.
Таким чином, ми на сьогоднішньому засіданні розглянули одразу декілька історій про жінок-автомобілісток, причому розглянули за різні роки, тобто розбіг нашого дослідження сягнув майже там тридцять-сорок років. Це досить відомі і цікаві жінки-особистості. І хочу перед святом сказати всім нашим жінкам, ми поздоровляємо вас, дуже кохаємо, ви нас надихаєте, дуже вас цінуємо і хочемо, щоб ви і далі їздили за кермом, чим більше, чим чоловіки. На наступному нашому засіданні ми розглянемо якесь наступне питання, цікаве, історичне, але хочу ще звернутися до наших глядачів. Як бачите, ми сьогодні перейшли на українську мову, тому якщо були якісь шероховатості, ви нас за це вибачте. Але ми хочемо, щоб ви не тільки нас хейтили, але й ті, хто нас хейтили, тепер поділіться цим відео у соцмережах, у різних пабліках, у різних групах. Розкажіть про те, якими ж були перші жінки-автомобілістки. Я думаю, що це буде цікаво дізнатися різним верстам нашого населення. Підписуйтесь на канал, залишайтесь з нами, у нас завжди дуже цікаві дослідження.